У нас сьогодні в гостях людина дуже непересічна. Rostislav Prokopjuk. Щоб правильно людину представити, я списала цілу сторінку. Але я не знаю, чи мені це вдасться. Тому що, знаєте, іноді Бозя цілує людину в чоло не просто так, а цілує декілька разів. Прихованих талантів дуже багато, але я вам скажу головне. І станом на сьогодні це, ну, якби багатогранна, дуже багатогранна людина. Психолог, який працює із залежностями. І кого це питання турбує, будь ласка, є можливість говорити відверто про свої залежності. Митець, фотограф, бард, засновник Українського інституту у місті Прага. У нас в Празі заснований Український інститут. Це не висока школа, це інституція. Це інституція. Крім того, Ростислав тричі увійшов, його ім'я тричі увійшло до книги рекордів. І так, перша – це швейцарська книга особистостей «Хто є хто». Двічі – це чеська книга рекордів. І цьогорічна чехословацька книга особистостей. Прошу вітати. У нас сьогодні в гостях Rostislav Prokopjuk.
Тук, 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 тук. Так чудово чекати на тебе просто так, так круто знати. На устах вечора смак, падають зорі, падають. Казала мама, що падають з неба, до поля чекаю. Один серед зірок, згадую. З неба до поля чекаю, один серед зірок, згадую. Чекаю на свою долю, бажання згадую вічні, сію волошки по полю, як доторк долонь ніжних. Сонце встає над світом, надію дає мені, що буде зима, літо, і ранок з тобою встає.
І ранок з тобою встає. Ти, прокинувшись зранку, раптом в іншому місті, відкриєш білу фіранку і побачиш хмари чисті. Напиши мені знову листа на папері з білої вати, стануть близькими міста, і перони де буду чекати тук, дук, тук, дук, тук, тук. Поїзд приїде вчасно, колії поїдуть до депо, зірки на небі згаснуть, зіркам, мабуть, все одно, що двоє зустрінуться так, як ще ніхто не зустрічався. Світить на небі маяк і бажає нам щастя. Світить на морі маяк і бажає нам щастя. Ну, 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 ну скільки сміятися можна білими пелюстками, а вона сміється, квітка кожна разом з нами. Разом з нами. Де зірка в небі згоріла, дощами вмита, а жасмин цвіте, як пісня біла, як промінь літа, як промінь літа. Ластиться вітер з травою, сонце на межі, ти літо візьми з собою, сховай в душі, сховай в душі. Туман ранковий обійме останню квітку, і вітер з собою візьме жасминову гілку. І вітер з собою візьме жасминову гілку. Ну, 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 ну. І вітер з собою візьме жасминову гілку.